Нова партія іноземного вантажу. Волонтери організували чергову доставку допомоги для військових. 28 серпня вантаж прибув в Южне. Подолав він довгий шлях із країн ЄС в Червоноград Львівської області. Звідти його доставили місцеві волонтери.
У нас є свої склади, у нас є транспорт вантажний. От. Ну, ми надаємо послуги транспортні. От. Але по проханню наших колегів, от Юра Квочка, от він звернувся до нас, ну і ми з ним з перших днів війни тісно працюємо. Вантажі, які приходять з кордону, вони не мають змоги зразу їхати сюди або в друге місце. От вони вивантажуються в нас, зберігання там гарантується, що нічого не пропадає, зато відповідаю я. От. І таким чином шукаємо якийсь транспорт, може попутний, може. Сьогодні ми привезли самі своєю машиною от, вантаж для воїнів.
До цього вантажу увійшли продукти довготривалого зберігання для бійців на передовій, а також обладнання та медичні витратні матеріали для Одеської обласної лікарні. Допомогу передали з Німеччини та Польщі.
Поляки, само собою, вони найбільше, вони, скажімо, активні тим, що вони надають, роблять ці збірки для нас, отримують ті вантажі. На початку вони також, але любе джерело має властивість, як то кажуть, висихати. Всюди в країні попіднімали ціни і так само самі поляки кажуть, що трошки важко їм вже допомагати, але в плані організації, щоб організувати склад, відвантажити, отримати, от з цим, от за це їм велике дякую.
Кошти на оплату логістичних послуг допомогли зібрати жителі Южного, розповідає Юрій Квочка. Сума була 45 тисяч гривень.
Груз с Гамбурга надо было перевести на польский склад, оплатить польскому перевозчику. Хранение груза, слава богу, поляки с денег с нас не берут. Друзья с Червонограда денег не берут ни за загрузку, ни за перегруз, ни за хранение. То есть у нас каждый помогает как может.
Наступного дня волонтери приїхали в Одеську обласну лікарню. Заклад отримав 6 ліжок, кисневий апарат та витратні матеріали.
Конечно, очень необходима нам помощь. И такая помощь более современная, оборудование, которое нам будет и удобство приносить, и помогать. Многофункциональные кровати, которые будут помогать нам, и больным будет удобнее на них.
Більше про доставку вантажу дивіться у програмі «Об'єктив».